Олександр Усик продовжує переписувати історію боксу. Чемпіон світу у надважкій вазі несподівано обійшов самого Евандера Холіфілда у рейтингу найстаріших володарів титулів у королівському дивізіоні. На момент написання цієї статті українському феномену з Криму виповнилося тридцять вісім років і сто тридцять шість днів, що на один день більше, ніж було американській легенді на момент його володіння поясом. Таким чином, Олександр злетів на сьоме місце, а Холіфілд безцеремонно посунувся на восьму сходинку. Проте вже зараз Усик стоїть поруч з іменами, що увійшли в пантеон боксерської слави. І не просто стоїть, а тіснить їх один за одним. Найцікавіше, що дві позиції вище над Усиком теж українці. На другому місці старший із братів Кличків Віталій, який утримував чемпіонський титул аж до сорока двох років і п'ятдесяти днів. А третє місце належить не менш легендарному Володимиру Кличку, якому на момент володіння поясом було тридцять дев'ять років та двісті сорок вісім днів. Україна в цьому списку єдина країна, представлена трьома прізвищами. І це не просто статистика, це свідчення епохи. Епохи, в якій українці не просто учасники, а домінатори боксерської історії.